Хмельничанин Владислав прийшов у ЦНАП подати заявку на вступ у штурмову бригаду гвардії наступу. Чоловікові 29 нині записався в один з шести підрозділів Національної гвардії. Червона калина. У його лавах вже служать ті, хто обороняв Київ і брав участь в боях на Донбасі. Брав участь якби і в АТО і в ООС. Так що, в принципі, досвід в мене є. Робота, сім'я, повістки не приходили. І спиняли те, що я не знав, куди я попаду, коли би, піду служити. От. Ну, і Через це я вирішив би, вже, е, доєднатися зараз. От. я знаю, куди я йду, е, чим буде займатися відповідно військова частина. Заповнюю документи, е, додатково проходжу військову лікарську комісію. Ну, психолог, Шановний все як, бід все бід як бід. національна кампанія, котра стартувала тиждень тому, не є мобілізацією. Добровольці можуть обрати одну з восьми штурмових бригад. Гасло додаткового підрозділу поліції «Перетвори свою людь на зброю. Загальний чисельний склад буде 4300 осіб, два окремих штурмових полки, також один батальйон. Ну і звичайно, департамент. Загалом, вже за кілька днів, відколи розпочався набір. Прийшли до поліції близько 150 людей. Вік від 18 до 53 років. Не обов'язкова служба у збройних силах. Кілька етапів відбору. Це і тестування, і військово-лікарська комісія. У Сталевий кордон в Україні вже записалося понад дві тисячі добровольців. Це 15-й мобільний прикордонний загін. Який сформований на базі тих підрозділів, які вже виконували задання в зоні і ООС, і після 24 лютого в зоні зіткнення з противником хлопці, які були під Бахмутом. І в рамках цього формуємо новий мобільний підрозділ нового зразку. Найбільше заяв це через гарячу лінію і через форму на сайті. Сторм минулого тижня. Ми почали рекртону компанію. Хмельничан вже через наші цнапи, де присутні наші представники, вже понад сотня. Кістяк нових штурмових бригад, офіцери і солдати з фронтовим досвідом. Прикордонник Володимир воював на сході півтора року з 2015-го. В лютому знову пішов добровольцем. каже зараз. Важлива не лише підготовка, але й мотивація. В нашому підрозділі дуже високий моральний бойовий дух, був присутній і висока військова дисципліна. Це, це дуже мотивує Даже молодих бійців, які тільки влітку призвалися. Ми захищаємо своїх дітей, жінок, батьків, землю, на якій ми виросли і живемо. І саме головне наше бажання тут продовжувати жити. У Хмельницькому щодня записують в гвардію наступу у двох центрах адмінпослуг. Для цього змінили режим роботи. Долучитися до лав майбутніх визволителів можна на сайті Гвардія наступу або в найбільш відвідуваному місці нашої громади в центрі надання адміністративних послуг за адресами вулиця Соборна, 16 та філія номер 1 вулиця Грушевська, 86. Записатися можна з 7 днів на тиждень. Це з понеділок-п'ятниця з 9 до 16 години. Субота, неділя з 10 до 15 години за тим спілкуванням, яке ми зараз маємо із національною поліцією з державною прикордонною службою, національною гвардією буде якісне хороше забезпечення цих підрозділів, буде хороше навчання, хороший вишкіл цих підрозділів. Ну і це дійсно будуть бойові підрозділи, які будуть здатні звільняти українську землю. Повноцінна військова служба. А отже, всі соціальні гарантії, які гарантує чинне українське законодавство, буде поширюватись на цих людей, які оберуть шлях. Воїна, шлях захисника за інформацією МВС, в гвардію наступу вже записалися понад 17 тисяч добровольців. Ірина Аріон, Олександра Семенюк, Володимир Паламар, новини міста.